Привіт! Е, Доброго дня, мене звати Любляна Фенчак, е, я професійна актриса. Мені дуже подобається, як один е, режисер сказав, що візитка має виглядати так, наче хтось хоче з тобою подружитися, щоб ви подивилися цю візитку і захотіли стати моїм другом. Чому треба стати моїм другом? По-перше, мені дуже багато енергії, як ви бачите, вона вся в руках. Е, Потім я успішна комедійна актриса, за моїми плечами дуже багато головних ролей в комедійних серіалах, таких як «Преподи», «Бампер Ісус», «Вечірка три», м, «Королі палат». Е, Їх дуже багато. Е, Потім я знаю англійську мову, я можу вас виручити в будь-якій ситуації, тому що ем, якщо ви раптом за кордоном і не знаєте е, англійської, не знаєте трошки іспанської і не знаєте трошки словацької та чешської, то я вам незамінна людина просто. Так, е, чому ще зі мною варто подружитися? Е, Тому що в мене є дуже багато хобі. Е, Я смачно готую та я діджей. А ще я зараз працюю над крутезним проектом в театрі «Маланка», де я зіграю, знаєте скільки? Не одну, не дві, не три, а цілих п'ять ролей. Я там і кіт, і мати, і, і сестра, якій е, шість років. Повний фарш. Надіюсь, ви захотіли стати моїм другом. А ні, то, будь ласка, рада співпраці, самопроби, зйомки. До зустрічі!